Кум спокійно й докладно розказав, як пояснення міліції писав, та й питає, як же так, що старшина мови нашої державної не зна. Він на службі Україну представляв. Так що ж він по-російськи розмовляв? А начальник: я вас выслушал. Так вот, это мне напоминает анекдот. Существует два похожих языка. Вот скажите, как по-вашему рука? Так і буде. Кум говорить: ну а зуб? Так і буде. Кум відказує: а пуп? Так і буде. Ну а задница? Не так. Ну так что же получается, чудак? Что ж выходит, из-за задницы одной вы приехали беседовать со мной? Кум за голову схопився, стид і страх. Я заяву прокуророві подам. А начальник угрожать: не прекрати. Может сразу к генеральному идти. Он живет на Украине тридцать лет, а язык державный знает? Тоже нет. По-украински он тоже не бум-бум. Напишу в Верховну Раду, каже кум. А начальник крутит носом: вот чудной, что он может, тот совет верховный твой. Ты же слушаешь по радио ребят. Половина там по-русски говорят. Почему я знать украинский должен? Кум говорить: так про мову ж є закон. Я такого беззаконня не стерплю. Телеграму Януковичу пошлю. А начальник: возражений тоже нет. Почта рядом, передай ему привет. Ми схопилися, на пошту спішимо і на бланку телеграму пишемо: Янукович, президенте дорогий! Що ж це в біса за порядочок такий, що міліцію очолює піжон, як і мову нашу знати не должен? А дівулька витикається з вікна і питає: что ты лепишь, старина? Ты чего понавыдумывал здесь, дед? Да на клавишах и букв таких нет. Где возьму я с точкой «и» и букву «и»? Спрячь, пожалуйста, каракулі свої. Кум додому ледве-ледве дочвалав, так сердечної телеграми не послав. А якби вона до Києва й дійшла, то, гадаєте, комусь би помогла. Про закон той де вже тільки не товчуть, але наслідків не видно і не чуть. Кум із сього вивів істину гірку. Незалежність наша знову у мішку, залишилося лиш туго зав'язать і крізь дирочку їй фігу показать.